Друзі, вітаю! Так, ділюся новим закінченим вже реалізованим проектом на 90%, скажімо так. Значить, що то є таке? Модельку я викладу, поділюся за рівнем складності. Це вже проект такий трошки складніше, тому що тут є доля програмування, ну, основна велика. Так, що це є? Це, ну, такий мишка, клавіатура, скажімо так, для моделювання у програмах там типа Fusion, ну, Shaper. Ось. Так, це у мене шумить трошки принтер, нехай шумить. Короткий огляд. Значить, з чого складається? Друковані деталі, Arduino на чіпі 32U4. Цей чіп чим класний, ну, тобто його можна підключати, він як HID устройства, Human Interface Device визначається. Підключили його, залили прошивочку. Прошивку я додам на сайті, ну, я якийсь там розділ зроблю, щоб можна було розміщати код. Тому що спочатку я не планував такі проекти робити, але плани змінилися. Значить, з чого складається? Складається максимально просто: Arduino, енкодер і понижуючий перетворювач з потенціометром, щоб трошки, ну, з резистором, щоб трошки знижувати, тому що цей енкодер працює на 3,3 вольти. Як він працює? Значить, є ось такі магнітики. Цей магніт намагнічений навпіл, тобто не зверху, знизу різні полюси, а зліва, справа. Ну, тобто, отак от, якщо провести, то полюси: один полюс тут, один тут. Ось, і коли ви обертаєте, воно зчитує ці дані, і, ну, в принципі, це працює як скрол. Значить, друкованих деталей тут один, це з іншого проєкту, 1, 2, 3. В принципі, все. Виглядає воно ось таким чином. Зробив я таку ручку, щоб її можна було приємно тримати в руках тактильно. Значить, при друці останній шар я використав розгладжування. Тут воно, бачите, вийшло досить непогано, а тут трошки Щось вісь збилася і центр погано, бачите, погано його розгладив. А ця вийшла прикольно. Але тут я, бачите, трошки переробив, зробив її більш нижчою. Так що ця ручка кудись в інше піде. І із деталей також на Аліку замовив ось такий набір 10 штучок підшипників. Там будь-який є розмір. Я замовив такі великі, щоб воно максимально було стабільне. Значить, що ще при друці? Якщо буду ще друкувати таку клавіатурку, такий маніпулятор, я сюди покладу в момент друку якийсь грузик, тому що не вистачає, ну, хочеться більше ваги. Воно дуже м'яко працює, але хочеться такої, знаєте, відчуття, ну, щоб маса була. Потім я вклею сюди, в мене є ось такий грузок, його треба поділити, ну, навпіл і посадити на клей. Тоді воно буде максимально добре триматись. Значить, зараз ще до мене доїжджають три кнопки. У мене в комплекті в наявності була тільки одна кнопка. Це кнопка без фіксації. Вона має такий тактильний, досить гарний зворотній зв'язок, короткий хід, і сама по собі кнопка дуже ну, низька, коротка. Ось як вона клікає. Тобто вона сама по собі як мишка клікає. Ще дуже я хотів сюди прилаштувати дисплей, але поки що в мене цього не вийшло, тому що, аби прилаштувати сюди дисплей, треба досить дорогий slip ring ставити. Ну, це щоб воно під час оберту. Це два таких, вони є, коротше, вертикальні, є горизонтальні. Але такого розміру, як мені треба, я не знайшов. Це ковзаючі контакти slip ring. Ось, і можна було б поставити сюди дисплейчик невеличкий. Значить, прошивка дозволяє змінити призначення кожної з кнопок. У мене, значить, ця кнопка буде відповідати за зміну кроків. Тобто, ну, це можна з мишкою порівняти як зміна DPI.
в маніпуляторі. Тобто хочете, щоб воно більш точно, змінюєте або підвищуєте, щоб воно більш реагувало на скрол, ну, більш так одразу. Ось, що ще тут планувалося зробити. Потім я думав ще поставити такий маленький сюди дисплейчик. Зараз покажу. Десь він має бути. А, ось. Це ESP32, теж такий проектик був для душі. Тут, до речі, записано. Так. Записав сюди програму, вона показує кількість підписників <laughs> на каналі. Так що, ну, це так, просто для розваги зробив. Але хотів я забрати цей дисплей, ось, і поставити його, коли ви перемикаєте режими, щоб тут активний режим зазначався. Або його сюди так само поставити. Але якщо ставити, то, ну, треба робити його не обертовим. Тобто тут фіксований центр ставити, щоб тут ви крутили, а тут зображення було стабільне. Але це вже такий максимально складний проект. Тут мені хотілося, перш за все, відпрацювати роботу з цим енкодером. Це, до речі, не найкращий з енкодерів, який є. Десь в мене були компоненти. Так, добре, зараз не знайду. Там трошки інший чіп, він більш точніший, тому що для того, щоб налаштувати цей, довелось там, ну, досить багато фільтрів робити програмно. Але працює він справно. Так, що, давайте зберу його. Давайте ще раз всередині пробіжимося. Значить, тут повністю воно друкувалось таким чином, щоб тут також відутюжить поверхню. І тут була на всю площину підтримка. Видалялась вона дуже-дуже, ну просто там сантиметр за сантиметром. Вона дуже тут сильно трималась, тому що поставив я ну, таку більш-менш гарну якість друку і, коротше, підтримки треба було малювати вручну, а не в слайсері автоматично, щоб зробити їх трошки менше. Тому що тут, ну, буквально там кожен сантиметр, кожен міліметр довелося викорчовувати. Ось, значить, підшипничок. Тут є спеціальний такий майданчик, котрий не дає йому, він якраз по діаметру ось цього кільця не дає йому провалитися і, ну, ширкотіти по поверхні. Також само і тут. Бачите, там невеличкий майданчик є, воно не провалюється, тобто за пластик нічого не чіркає. Ну і звуку Воно дуже м'яко йде. Ніякого не чутно. Що, давайте я зберу і покажу, як то працює. Все закручено. І так, зараз уно моменту кабель візьму. Так, є ось такий кабель. До речі, це звичайний був рівний Базеус, але захотілося, щоб він був більш компактний, і зробив я із рівного Базеуса ось таку штуку. До речі, робиться це нескладно. Спочатку треба зробити спеціальну приблуду, щоб було зручно робити намотку, а потім іде все як по маслу. Так, ну що, зараз відкрию модель і перенесемося на екран. Ось, в принципі, сама моделька цієї, не знаю, як це, маніпулятор, клавіатура. Ось в ній тут все промальовано. Це Arduino. Єдине, що тут не намальовано, це DC-DC перетворювач. А так все тут там підшипник, енкодер, Arduino. Все тут промальоване. І, значить, як воно працює. Ну, так воно і працює. Зараз покажу, як воно працює в браузері. Так, відкрили рандомний сайт. І от потрошку іде скрол. Хочете швидше, будь ласка, швидше. Тобто, бачите, без проблем воно.
Кнопки поки що не розпаяні, тому що вони в дорозі. Ну, ось так що на кнопки будь-які комбінації можна макроси писати. Поки що тільки в прошивці. Якщо до проєкту буде ну, якась така більш-менш підвищена увага, то я думаю, що можна на Java написати якийсь невеличкий додаток, щоб на комп'ютері змінювати налаштування, ну, без прошивки. Але треба ще сюди додати тоді чіп з пам'яттю, щоб ці налаштування зберігати. А поки що це така просто роздуми на тему маніпуляторів. Це я собі зробив для роботи, для програми, для моделювання. В принципі, також можна її підналаштувати для того, щоб там в відеоредакторі щось робити, тобто там додати переміщення стрічки з кадрами, там вирізку, ну, чи там обрізку, ну, там, копіювання, вставку, тобто будь-яку кількість кнопок сюди можна розмістити. Якщо кнопок треба дуже багато, тут в мене кожна кнопка буде під'єднана на окремий пін Arduino, а якщо треба щось більш-менш схоже на клавіатуру, ну в плані там багато кнопок, то треба робити таку спеціальну матрицю, ставити резистори, і тоді у кожної кнопки буде на одному піні, і кожна кнопка просто буде мати свою адресу. Ось. Ну, не адресу, це буде покази на АЦПшці. Так що таким чином воно працює. Що зараз зміна кадру. Значить, цей проект також викладаю на сайті. Код прошивки буде, але я не знаю, наскільки швидко він там з'явиться, тому що треба, ну, буде трошки доробити сайт. І слідкуйте за каналом, буде ще дуже крутезний проект. Але це такий проект довготривалий, швидко він не зробиться, але я думаю, що він буде у фіналі цікавий всім, тому що буквально кожен з вас зможе їм покористуватися. А що це за проект буде? Ну, я буду розказувати трохи згодом і в майбутніх відео. Але так, із того, що є, просто покажу Набір запчастин для цього проекту. Ось такі запчастини. Такі запчастини. Ось, до речі, цей енкодер, він на іншому чіпі. Сам чіп я поки що не можу знайти. Це ми робили друковану плату. Так що це також ставиться. Ну, це для двигунів, і там магніт на 6 мм, тобто він трошки більший. Ось. Так, ну а це деталі для нового проекту. Там буде і досить серйозна і інженерна робота, і досить серйозна робота з розробки програмного забезпечення. Ось детальки. Ну, це, в принципі, вони ж запасні, але це для того, щоб, якщо знадобиться, зробити свою таку платку. А що за платка, я вам не скажу. Хочете самі подивіться. Ось така платка, ось її менший побратим, ось ще інший теж. Тобто ось це все різні варіації, ну це все одне й те саме. Ось. А, і ще деталька до цього проекту. Ну і зауважу, що цим проектом скористатись зможуть буквально всі. Я думаю, що для підписників каналу будуть спецумови. Так що спробувати зможе кожен, тож слідкуйте. До речі, ще один момент. Розіграш відбувся. Переможець був визначений, але переможець не відповідає. Сьогодні вже пройшов, ну, добрий тиждень. І я думаю, що я повторно зараз зроблю розіграш і відправлю, тому що, ну, моє сумління повністю чисте. Конкурс відбувся, приз було розігране, але